Зібрані та готові до відправки у зону бойових дій. Вже за кілька днів ці вісім квадрокоптерів «Аутел», а також вісімдесят еф пі ві-дронів виявлятимуть та нищитимуть ворога на східному напрямку фронту. За словами бійців сімдесят першої єгерської бригади, такі Б П Л А для них на вагу золота. Адже у більшості випадків саме їхня робота збільшує кількість втрат техніки та живої сили російського агресора. Щоправда, для цього потрібні не лише квадрокоптери.
Щоб підняти дрон, повинна бути е, задіяна антена, е, Starlink, е, генератори, е, пульти керування, е, дроти, які також повинні бути високої якості. Зараз е, ми змогли собі дозволити е, придбати антени, завдяки яким працюють наші основні бойові дрони.
Разом із дронами бійці сімдесят першої бригади також отримали і три засоби радіоелектронної боротьби. Ці реби покликані врятувати життя наших захисників.
Останнім часом ми втратили дуже багато автомобільної техніки. Ворог постійно змінює частоти управління е, дронів, і ми повинні на це реагувати. Отримали три потужних станції РЕБ, які, я сподіваюся, будуть рятувати наш транспорт, якого у нас, на жаль, останнім часом не дуже багато.
Для Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу підтримка наших оборонців залишається ключовим пріоритетом.
Ми на постійній основі допомагаємо різним підрозділам, і саме в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і в цілому і територіальна громада міста Вінниці, і депутатський корпус, що обласної ради, що міської ради. Це чергова передача, сімдесят перша єгерська бригада, це вже дев'ята для цієї бригади передача. От я хотів би нагадати, що на постійній основі ми допомагаємо шістдесяти трьом бригадам і різним підрозділам.
За перший квартал цього року Вінницька міська рада спрямувала на підтримку різних військових підрозділів лише у вигляді субвенцій понад двісті тридцять мільйонів гривень. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».